Усім привіт! Значить, скажу на рахунок бджолопакетів, тому що до мене поступають різні дзвінки, і я хочу обмежити себе від лишніх дзвінків, тому повторно скажу на рахунок своїх бджолопакетів, які я буду продавати. Значить, бджола Бакфаст, комплектація бджолопакета: три рамки печатного розплоду, хорошо обсижених бджолою, плюс одна рамочка настояща кормова, в якій там кілограма від півтора до двох з половиною десь буде. Е, такий бджолопакет коштує тисячу п'ятсот гривень. Просто бджолопакет, без тари і тільки самовивіз, тому що я бджолопакет не розвожу. Знаходжусь я Вінницька область, Могилів-Подільський район. По бджоломатках, значить, є в мене бджоломатки з лісового ізольованого облітника. Будуть дані матки зимувалі, кого зацікавить варіант. І будуть бджоломатки двадцять п'ятого року. По бджоломатках еф один поки замовлень брати не буду. По факту їх буду продавати, тому що я їх останні роки роблю невелику кількість. Тому по них, хто хоче конкретно замовити в мене, звертайтеся десь у квітні місяці. Подивитеся, як у вас вже дозимують бджоли. І тоді звертайтеся. У нас все-таки ще холодно, е- немає потепління. Вже на протязі більше тижня доволі непогані приморозки. Е- днем особо й не тепліє. Тут я вже вам попередній раз на даному точкові відкривав бджолосім'ї. Ну, хто не бачив, зараз одну-дві кришки припіднімлю, просто покажу, які вони на даний час. Пакети будуть продаватися з даного точка, тому для наглядності декілька бджолосімей відкрию і покажу. Бджола Бакфаст, матки жовті, бджола жовта. Ось зараз відкрию сімейку.
Подивлюсь, що тут. Ну, ось така сім'я. Займає всі вулички від заставної, якщо видно, і до крайньої рамочки. Ось така сила. Десь, ну ось до середини рамочок. Бджола, як ви бачите, однорідно жовтенька. Ну, можуть, звісно, попастися десь. Там попередні лінії в мене були більш темніші. Але в основному вся жовта бджола і матка. Ось перейшов я в слідуючий ряд, щоб біля купи вам не показувати. Подивимося, що тут. Всі сидять в передній частині. По вуличках займають один, два, три, чотири, п'ять. Від заставної, ось, якщо видно, шість. А від другої заставної я не бачу, можливо, їх там немає. Сидять в передній частині, все в них добре. Ну, ще зараз пройдемося, десь я у середині ряду вам покажу. Ось подивимося до даної бджолосім'ї, що в ній. Ось вони сидять в передній частині. Повністю спокійно, як ви бачите, тільки черевця в них догори. Від заставної немає, бачу, тут були, осипались. Підмору небагато, зараз ми, можливо, подивимось. Займають всі вулички, всі рамки. Кормів у них, ось дивіться, до самого кінця доволі багато. Значить, підмор я не став дивитися, тому що це треба або підривати їх, бо через льоток там не буде видно. Ще зазначу по бджолопакетах, впустив цей момент, що тільки замовлення беру з предоплатою, тобто за кожен пакет сто гривень. Можу взяти і без предоплати, але е, якби розраховувати я на вас, ви на мене не можете, тому що є в мене гіркий досвід, коли на слово людей записуєш, потім нікого не можеш знайти, або е, включають дурачків, скажу прямо. Тому, якщо хочете конкретики від мене, вона повинна бути і від вас. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.